В місті ініціювали знесення чергового МАФу. З відповідним рішенням представники комунального підприємства «Управління міським господарством» сьогодні прибули на вулицю Лесі Українки.
Зараз відбувається демонтаж малої архітектурної форми. От, будь ласка, це пункт прийому вторсировини. Відбувається воно за рішенням виконавчого комітету міської ради Вишневої.
З проханням знести МАФ до відповідних органів звернулися мешканці сусідніх будинків. Протягом 2 місяців вони зібрали 70 підписів та передали їх до місцевої влади. Причина незадоволення – так звані відвідувачі пункту.
Підписувала загальне звернення, бо бачите, що у нас тут робиться. Свалки, мусорки, люди якісь ходять у нас тут непонятні, здають. Я розумію, що важке становище в нашій країні, що люди збирають і здають, що можуть, щоб якусь копійку заробити. Але ці люди такі, що і хто пункт прийому тримає, він не прибирає.
Навколо пункту прийому вторинної сировини – сміття. Власник пункту Олександр, котрий не захотів коментувати ситуацію на камеру, зазначив, що він регулярно прибирає. А смітник накидали люди з сусідніх будинків, щоб його дискредитувати. Мешканці проти пункту збору у дворі, бо поруч із безхатченками, що здають сировину, змушені гуляти їхні діти.
По-перше, в них немає ніякої ні культури, вони йдуть і окурки кидають, і сміття тягають. По-друге, в більшості з них ознаки на шкірі того, що це люди хворіють. І це нездорові люди.
МАФ обіцяють знести вже найближчими днями. Як з'ясувалося, дозволу на його встановлення не було. Після того, як представники влади прийшли на демонтаж, власник самостійно погодився прибрати МАФ. Тим не менш, радість мешканців може бути недовгою. Встановити МАФ можуть вже з іншого боку дороги, за парканом. Принаймні таким рішенням грозився його власник. Наразі роботи із демонтажу тривають.